Ну що, доброго ранку, країна. Перший наш світанок у поході. Знаходимось ми ось в такому чудовому місці. Подивіться, яка краса. Я трохи заспаний. Сьома двадцять. Коні розбудили півгодини назад. Двоє відв'язались, пішли гуляти. Лукас підняв крик. Прийшлося йти, ловити. Гуляли по базі. База класна, озеро. Всі скажуть, ну, звісно, це не море. Це наше Буковинське море. Хтось їде там, не знаю куди, а у нас отака от краса, подивіться. Всім гарного дня. Ось так то виглядає. Буде класний день. Сьогодні заїжджаємо в гори. Далі буде.